Видання The Atlantic пише: висунення Камали Харріс зламало плани політтехнологів Трампа. І тепер вибір Венса в віце-президенти не виглядає остаточним. Республіканці, які хвалилися минулого тижня розширенням виборчої карти, просуваючись у Міннесоту, Вірджинію та інші блакитні, тобто демократичні райони, перелякалися. Адже тепер є можливість того, що губернатор Пенсільванії Джош Шапіро або сенатор від Аризони Марк Келлі приєднаються до Харріс, щоби повернути в гру ключові штати, які всього 24 години тому, здавалося, були під ногами Трампа, пише видання. Республіканці будуть волати про історичну інфляцію, мільйони незаконних мігрантів на кордоні та геополітичний хаос від Східної Європи до Близького Сходу, як доказ того, що вся демократична партія підставила американський народ. Ми говорили про силу проти слабкості, про успіх проти невдачі, сказав політтехнолог Трампа Кріс Лачівіта перед конвентом, узагальнюючи стратегічне бачення кампанії для гонки. Найбільша проблема Трампа – це інституційні демократи, сказала другий політтехнолог республіканської партії Сьюзі Вайлз. У 59 років Камала Харріс на два десятиліття молодша за Трампа і не матиме проблем з тим, щоби не відставати від нього під час передвиборчої кампанії або на етапі дебатів. Вона також колишній прокурор і, якщо що, відома тим, що занадто жорстко ставилася до злочинності. Союзники Трампа повідомили журналістам, що планують напасти на неї зі звинуваченнями в тому, що Харріс була надмірно орієнтована на небілих молодих американців, коли вона була генеральним прокурором Каліфорнії. Принаймні, помічники Трампа розуміють, що просування Харріс забезпечить вкрай необхідний поштовх демократам по всій країні у вигляді збору коштів, волонтерства та ентузіазму. І це попри всі її недоліки як політика. Бо в 2020 році Харріс провела жахливу первинну кампанію на пост президента, яка виділялася організаційною боротьбою та незграбними звуковими укусами, пише The Atlantic. Від каналу «Самий Сік». Що таке звукові укуси, ми не знаємо. Це щось по-американськи. Навіть вибір сенатора з Огайо Джей Ді Венса як напарника Трампа був невдалим, вважають політтехнологи передвиборчої кампанії. Для штабу Трампа, який вважав, що він буде диктувати умови виборів щодня до 5 листопада, ця неділя принесла незнайоме відчуття безсилля. Вперше за довгий час Трамп не контролює наратив 2024 року, підсумовують журналісти The Atlantic. Від каналу «Самий Сік». Разом з тим, позиції в Трампа все рівно непогані, але інтрига в те, хто переможе в цих виборах, знову воскресла. І це після того, як після отого невдалого замаху на Трампа вже всі вважали, що інтризі в виборах кінець. Що ж, подивимося, що буде далі. Хай переможе проукраїнський.